Шкода, що більше ніхто з нами не пішов, та я рада, що ми робимо це разом.
<laughs> Я теж. Давно я не намагалася впіймати врожайника, а молодша сестра вперше робить це зі мною.
А коли ти почала ловити врожайника?
Тоді я була ще досить малою. Батьки вкладали нас із Біг Маком спати і розповіли про врожайника. Я так розхвилювалася, що ледь заснула, і от...
А.
Не хвилюйся, мала, я його не прогавлю.
А? Еплджек, прокинься!
А, що таке?
Пастка спрацювала!
Треба глянути. Щось бачиш?
Uh-uh.
Не злякай його. Треба заманити його у пастку.
Я не боюся його злякати. Я боюся, що він полює на нас.
Еплблум, чекай!
Ой.
А?
Еплджек!
А? А?
Біг Мак?
Біг Мак? Він працював, навіть не прокидаючись?
Біг Мак що, є врожайником?
Усе добре, Біг Мак.
Е, та ні.
<laughs> І завдяки тому, що Біг Мак працював ночами, ми зібрали врожай навіть раніше.
Не дивно, що ти весь час був утомленим.
Еге ж.
Добре, що ми розгадали загадку. Та я дуже хотіла упіймати врожайника, поки ще не виросла.
Знаєш що, солоденька, ніколи не пізно побути лошам. Робота буде завжди, та розважатися із сестрою можна навіть дорослим.
Ну, схоже, я вам більше не потрібна. Пора додому, поки Доті знову не знайшла валер'янку, бо буде як минулого разу.
Ми дуже раді, що ти прийшла.
Ще як, ще побачимось.
Та ви ж забули прибрати моркву.
Ха, але ж Біг Мак не збирав моркви, тільки яблука.
Так.
Знаєш, що це значить?
Нове полювання!
Стережися, врожайнику, ми йдемо!